Багато українців в Німеччині е, жаліються на медичні послуги, а саме на лікування зубів. В Німеччині це одна із найдорожчих процедур, і дуже часто, любі українці, ви не дотримуєтесь правил, і тому ні ваша страхівка, ні приватна додаткова страхівка не спрацьовує. Сьогодні я вам дам відповідь на декілька простих запитань, як же зробити так, щоб твоя страховка все ж таки спрацювала. І ти замість рахунку в чотири тисячі п'ятсот євро заплатив там, скажімо, максимум зі своєї кишені двісті. Підписка, лайк, поїхали. Першу помилку, котрі роблять всі наші українці, коли займаються тут в Німеччині лікуванням зубів, це те, що вони йдуть до стоматолога, а потім одразу, не перевіряючи свій Behandlungsplan, ідуть в страховку. Цього робити не можна. Якщо у вас планується дороге лікування, якщо у вас були протягом останніх років так само лікування парадонтозу або якихось захворювань ясен, або ще що, якщо у вас відсутні зуби, то навіть приватна страхівка вас може не прийняти до себе на облік. Що робити вам тут і зараз? Перш за все, якщо ви сходили до лікаря, ви отримаєте план лікування. І з цим, і з цим планом лікування ви йдете до своєї основної страхівки, а вже потім звертаєтесь до додаткової. Як це працює? Давайте розбиратися. Скажімо, ти отримав рахунок на чотири тисячі п'ятсот євро. Багато? Багато. Значить, тобі щось будуть багато робити і довго. Далі. Ти дивишся, щоб у тебе стояв фактор. Фактор – це те, наскільки складно буде лікувати твої зуби. Далі. Ти дивишся, в основному майже всі страховки беруть з фактором не більше три і п'ять. Тому дуже уважно дивись, що пише тобі лікар. Інакше ні твоя страхівка, ні, можливо, вже додаткова страхівка можуть не перейняти цей рахунок. Якщо там все окей, ти спочатку йдеш саме в свою державну страхівку. Які це можуть бути страхівки? Т К, Д К, А О К, Бармер. Що в тебе, я не знаю. Хочеш, напиши, ми з тобою розберемо. Далі. Твоя основна страхівка каже, ми вам відплатимо дві тисячі шістсот євро.
В тебе залиш-, залишається тисяча дев'ятсот. І із тих тисяча дев'ятсот страхівка, хороша страхівка, оплатить ще дев'яносто відсотків. А це означає, що твій рахунок на чотири п'ятсот перетвориться для тебе в сто дев'яносто євро. Класно звучить? Класно. Але що ж ти повинен для цього зробити? Перш за все, в тебе є ще можливість до чотирнадцятого дванадцятого зробити додаткову зубну страхівку і отримати вже цього року свою тисячу євро. Страхівки працюють по наступному принципу. Принцип накопичення. Кожні декілька років тобі буде відкриватися відповідна сума. В якихось страхівках це п'ятсот, в якихось вісімсот, в якихось на три роки тисяча п'ятсот. В наших партнерів відкривається кожного року по тисячі протягом п'яти років. Після п'яти років ти можеш лікувати зуби хоч на двісті тисяч євро, в тебе не буде ніякого ліміту. Наступний дуже важливий момент. Щоб ти отримав всі свої послуги в повному обсязі, тобі обов'язково треба йти до лікаря зі здоровими зубами. Ідеш, і лікар тобі розписує план лікування. Не чекай, що в тебе заболить зуб, з'явиться пародонтоз, розпухне щ-. Якщо в тебе є вже ця приватна страховка і діюча твоя страхівка державна, то ти можеш вже йти до лікаря і робити ці плани, да, плани лікування. Тому що дуже важливі моменти, чим раніше ти почнеш, тим тобі буде, по-перше, дешевше обходитися це все, і ти будеш свої гроші вибирати і задоволений ходити, не клацати, да, без зуб, без зуб, не ходити без зубу. Так, і я вже нагадувала вам, що до чотирнадцятого дванадцятого можна ще встигнути в останній вагон і зробити собі цю додаткову страхівку. Ціна буде залежати від того, чи лікували ви в останні три роки свої зуби від пародонтозу, або залежить від того, чи є у вас відсутні зуби. В принципі, це все. Якщо в тебе є питання по зубному, по зубної страхівці, я розумію, що питання складне, питань може бути багато, пиши в коментарях, як ти лікуєш зуби, чи ти їздиш в Туреччину, чи може в Україну, чи взагалі який в тебе був досвід лікування зубів в Німеччині. Тому, будь ласка, і записуйся на безкоштовну консультацію. Зробимо тобі подаруночок на Новий рік.